Це трапиться сто відсотків. Ух. Давай подивимося, що це буде. Кохання до тебе спішить. Це мужчина достатньо дорослий. На серйозні відносини розраховує з тобою. Він виходить з якоїсь мовчанки, з якоїсь паузи. Переосмислення цінностей у нього йде. Він все продумав і вирішив діяти по справедливості. А справедливістю він бачить те, що він хоче з тобою бути. Те, що ви маєте бути разом. І його вже ніхто не зупинить. Це його рішення, і хто би на його шляху не стояв, він своє рішення уже не поміняє, буде стояти на своєму. Все, він тебе вибрав і хоче з тобою будувати серйозні відносини.